Друзі, всім доброго, придоброго ранку. Я сьогодні вийшла попоратись трохи раніше, бо діти приїдуть по мене зранку. От. Погода геть змінилася. На дворі стало холодно, хмарно. Обіцяли ще навіть і дощик. Ну, але поки що не було. Так що такі справи. Синоптик нас не обманув. Так, курочки, виходимо. Синоптик нас не обманув по поводу погоди. Ну нічого, це на три дні. Тоді знову потепліє. Так що такі справи. Ось біжу, бігуть мої кури, бігуть, бігуть. Думають, що таке? Сьогодні хазяйка рано їх випустила. Так, друзі, накормила, дала сіна коровці. Пить вона не схотіла, ну, буде напувати чоловік. От, всім уже дала їсти. Екса накормила курочок. Все в порядку. З розсадою не знаю, що робити. Чи занесе чоловік тоді її в коридор. Так, а мені треба піти в погріб набра... взяти чорної смородини. Ну, на градуснику сім градусів тепла. сім. Так, друзі, їдемо вже ми в машині, діти мене вже забрали. Щасливого путі нам усім, щоб все було добре. Да, дівчата? <laughs> Ой, бабушка довольна. Друзі, ходили по базарю, купили Соні куртку таку красиву, і люди джинси. От. І ми втекли з Ульяною в машину, да, Улічка? Воно, вона сидить, моя красуня. <laughs> Вона замерзла. Та й пішли ми в машину, бо холодно, друзі. Якось як в затишку ще нічого. Ні, я не замерзла. Мені байдуже. Ой, щось у мене на голові розпатлалося все. <laughs> Стерчить воно, як у Чіполіна. Так, друзі, ну ладно. Будемо чекати, бо діти ще ходять по базарі з Сонею, а ми пішли в машину. В машині затишно, тепло, да, Улічка? Ти конфетку хочеш? Ну, там от, у мене другий там, може, в машині в сумці. А тут тільки м'ятна є. Не хочеш? Ну, ладно. Ну, добре. Чекаємо на них. Так що, друзі, <laughs> путешествуємо. По базарю я не стала знімати. Базар у нас дуже гарний в Олександрії, всього повно. Такі гарні куртки, джинси, жилетки, плаття. Ну, що хотів, були б тільки гроші. Що хочеш є, все продають, все гарно. Я вже давним-давно не була тут на базарі, вже декілька років не була. От.
Трошки, звісно, і змінилося, але в основному товару повно. Що хочеш, на будь-який смак, на будь-який колір і на любі гроші. Ну, гроші, звісно, не малі. Соніна курточка півтори тисячі. Джинси Люда купила тисячу чотириста. Отакі ціни. Ну, в общем, все, все більше тисячі. Обуві всякої повно, кросовок навезли. Що хаті, що хаті, були б тільки гроші. Подивилася, бабуся заказала їй плаття два купить простих. Висять там штапельні по шістсот гривень. Бо вона мені по триста п'ятдесят, пару штук мені купиш. Ха-ха, вже цін таких немає по триста п'ятдесят. Ні, ото такі комсомольської фабрики, трикотажні, простенькі геть. Вона мала на увазі такі. Ну, але тут на базарі я таких не бачила. Тут, якщо і є трикотаж, то він трошки з синтетикою. Є такі, що не знаю, чи вона б носила б їх би, але такого розміру нема. Штапельні дуже гарні. Але ще раз повторюся, вони на неї дуже довгі будуть. Бабуся наша дуже маленька. Якщо її метр п'ятдесят вісім є, то це добре. Вона геть мала. Їй, мабуть, уже і метр шістдесят немає. Так що, друзі, такі справи. А, а то й того менше. Ой, ну добре, ще подивлюся, може, що в Знам'янки, а ні, то буду замовляти її через інтернет. Там я бачила, находила. Їжі ще попробуй, як стара людина. Такого вона не носить, такого не носить, не схоче, бо я її купувала сарафаном, її аби з рукавчиком. Ну, я розумію. Так що от таке. Ладно, чекаємо, да, Олечка? Ну що, ти зігрілась хоч трошки? Зігрілась, ну і хорошо. Так, друзі, ну, після базарю ми приїхали в таке місто, в Макдональдс. Діти мене привезли. Це в нас в Олександрії таку красу построїли. Як гарно тут все розмічене, все новеньке. Це траса на Дніпропетровськ. От, дуже тут гарно. От такий Макдональдс. Ідуть мене пригощати. Такий гарна у нас Олександрія. Дуже гарний город. Так, сіли ми, отакі меню. Підходиш, замовляєш. Люда там щось замовляє, бо я на її вибор <laughs> все, бо я там не розбираюся. Ні, розібралася б, звісно. Ну, вони вже тут були, знають, що. В общем, я на їх смак положилася. Тут тепло. І на дворі, дивіться, воно, у нас дощик був. Можна літом на дворі віддихати, теж гарно.
Так, друзі, ну ось наші закази. Ульянка сильно любить картошку фрі. Соня теж любить? Да? Е, Морожено, кофе, е, якась кола з льодом, чи що, з чим-то, да? З льдом?
Да, Соня, тобі з льдом мама за мама ститься, ну будеш потихеньку.
Ага. Угу. Так, ну всім нам смачного. Як тут тільки гарно. Все зроблено. А, в- а ночі, мабуть, тут все світиться красиво.
Ні, не особо.
Да?
Просто днем,
Ні, ну воно фонарі ж, бач, під деревами.
ну, світиться світло. А так.
От так гарно тут у нас. Це в'їзд в Олександрію з Дніпропетровської траси.
Що ми парк будемо чи ні?
Надо. Ти що там була чи ні?
Де, де?
А, ну поїхали в парк.
Де, доця?
В парку. Ну, було, то ми її завозили три минути.
А, ну да, там же по-новому вже все поробили.
Ну, да.
У нас тут дуже гарний парк є в Олександрії. Е, я раз була, але вже як стала блогером, то там я не була більше. Тут ось смак кафе таке, чи ресторанчик, магазини. А тебе тут на виїзді в нас. Ну, все. Запчастини. Дуже гарно. Гарне місто. А це у нас ресторан тут, світанок. Не знаю, чи він працює. Працює, мабуть, да? Я знаю, що тут свадьби раніше гуляли. Все такі гарні дома. Диви, один такий коричневий, а один сірим. Тоже гарно, да? Красиві дома. Тут у нас тече річка Інгул.
Ну, то де ми, де, де площадка?
Інгулець чи... Ні, в Кіровограді Інгул, а тут Інгулець, да?
Да.
<clears throat> А тільки вона тут заросла очеретом теж. Воно річечка така.
Було все.
Болотце. Це дачі тут. Людські. Це ми тут з чоловіком, ой, скільки ми тут поїздили по цій дорозі. <laughs> Все время. Це ж дорога на Прагу на нашу, а тільки ми повертаємо потім там наліво, а в Знам'янку прямо. Тут сосновий ліс такий гарний, сосни. Дуже гарно тут прибирають люди. Красивий ліс.
Тут ось продаються машини в нас різні. <clears throat> Дуже гарно тут ось заправочна станція ОККО. Ось все, поворот на Нову Прагу, друзі. Але ми повертаємо в парк. Поїдемо.